Росіяни запустили каби на Запоріжжя та Харківщину. Там нині оголошена повітряна тривога. У південно-східному напрямку активна ворожа тактична авіація. Повітряні сили попереджають також про ракетну небезпеку на Сумщині та Чернігівщині. Півтори години тому ворожий безпілотник влетів у вікно житлового будинку в селі Ромашкове. Його мешканку із численними травмами шпиталізували, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Загиблому внаслідок ракетного удару росіян по Кривому Рогу був лише двадцять один рік. Пораненого встигли довести до лікарні, але травми виявилися надто важкими і він помер. Під наглядом медиків залишаються ще п'ятеро поранених. У вкрай важкому стані тридцятирічна жінка. Окупанти вдарили по Кривому Рогу ракетами напередодні ввечері. Є руйнування інфраструктурного об'єкта, пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, пансіонат для людей похилого віку, церква, промислові будівлі та А З С. Побиті декілька легкових автівок. Росія атакувала Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер». Їх окупанти запустили з Криму, повідомляють повітряні сили. Нашій протиповітряній обороні цієї ночі довелося відбивати масовану атаку дронів. Росіяни запустили двісті шістдесят сім безпілотників, сто тридцять вісім збили, сто дев'ятнадцять – це не досягли цілей і були локаційно втрачені. Шахеди та дрони-імітатори летіли хвилями з семи напрямків. Наша протиповітряна оборона працювала у більшості областей України, зокрема і на Заході. Троє людей постраждали у передмісті Одеси. Через атаку російських дронів загорівся приватний будинок. Рятувальники оперативно загасили пожежу. На кадрах, оприлюднених Де Ес Ен Ес, видно, що сильно постраждала цивільна інфраструктура. У Запоріжжі внаслідок нічного нальоту шахедів немає світла в кількох мікрорайонах. Один з безпілотників сильно пошкодив приватний будинок, той спалахнув. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені дванадцять сусідніх будинків. Комунальники від ранку латають покрівлі та вікна. Поранена п'ятдесятитрирічна жінка у лікарні, її прооперували. За словами чоловіка потерпілої, у неї травмовані руки та ноги.
Шахеди чули, як летіли, швидко забігли, онучка зі мною, а дружина побігла двері зачиняти. Поки зачиняла, дружину хвилею вдарило, уламок у ногу залетів і руку зламало.
Дронами росіяни в прифронтовій зоні полюють на машини швидких, поліції та рятувальників. Днями вдарили по евакуаційній бригаді швидкої, які їхали до Нікополя забрати хвору жінку. У Степногірську атакували поліцейське авто, а у Гуляйполі знищили машину рятувальників. Більше про злочин росіян Олена Каптюх розповість.
Це відео знято на межі Запорізької та Дніпропетровської областей. Медики їхали, аби евакуювати хвору жінку. Та за ними ув'язався ворожий дрон.
Собственно, от, догнав паскуда дрон. Ми його замітили зарані, короче, тулили. сто тридцять я від нього от валив, короче, ну там дороги нема. І от на одному місці він, короче, нас увалив.
Від удару медики дістали контузії, дивом не вибухнув кисневий балон у салоні.
Якби жахнув балон, вообще гайки би нам були.
Машину швидкої сильно побило, тож евакуацію довелося перенести. Жінку забрали вже наступного дня іншою машиною.
Більше шістдесяти таких вже випадків зафіксовано, коли і екіпажі евакуаційних місій, і наші працівники під час дистриб'юції гуманітарної допомоги потрапляють під обстріл.
А це вже Степногірськ, селище на Запоріжжі, що в п'яти кілометрах від лінії фронту. Росіяни його атакують чи не щодня з усіх видів озброєння. А за спецтранспортом полюють безпілотники. Ось що залишилося від машини поліцейських, в яку цього тижня влучив еф пі ві-дрон. Поліцейські вціліли.
Це дуже, скажімо так, поширена практика, коли ворог залітає в прифронтову зону або е, фронтову зону, де є населені пункти, але ще є якась кількість залишається цивільних. Вони можуть шукати військових, в них сідає батарейка, і щоб просто не втрачати дрон, вони можуть відпрацювати по цивільним особам, по техніці. Ну, тобто це автівки, автівки волонтерів, дома, будь-яка ціль, яка їх влаштує, на жаль.
В Гуляйполі, яке без води вже третій рік, дронами окупанти зривають підвіз питної води. Ось пошкоджена цистерна рятувальників. Особовий склад не постраждав. Та ця атака сильно ускладнила доставку води місцевим. Неодноразово атакували в місті і поліцейські машини. Військовослужбовці припускають, так ворог відточує свої навички пілотування на живих мішенях.
Для них нічого не коштує це просто полетіти, скажімо так, да, відпрацювати, подивитись, що він там по дальності, що по ураженню, залетіти е, в наше якесь місце прифронтове і відпрацювати або по автівці волонтерів, або просто в, як, в якесь вікно в будинок.
За даними запорізької поліції, лише з початку лютого по регіону росіяни запустили близько чотирьох з половиною тисяч безпілотників. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті торецький напрямок залишається одним з найгарячіших і пріоритетних для ворога. Там постійно йдуть бої. Штурмова бригада Нацполіції «Лють» працює по скупченню окупантів з американської гаубиці, б'ють по посадках, будівлях та інших укриттях росіян. Та ця гармата часів Другої світової війни чи не підводить стара техніка, розкажуть наші колеги з Армія ТІВІ.
Гармата!
Сьогодні наша мобільна група завітала до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Хлопці працюють на торецькому напрямку з американської польової гаубиці М сто один А один калібром сто п'ять міліметрів. Гармата вже достатньо вкопалася, вже стабільна і б'є точно в ціль. Її роботу ви сьогодні побачите.
Гармата! Працюю на гарматі
Військовий з позивним Джексон вже три місяці працює на американській гарматі М сто один. До цього був на радянській Д тридцять.
На даній гарматі я працюю дуже багато схожого, практично все те саме. Uh-huh. Тільки тут можна сказати, що тут навіть е, легше, тут два навідника йде. Один відповідає за кут uh-huh. наводки, інший відповідає за приціл.
Це,
Приціл, тобто дальність стрільби. Я...
це спрощує?
Так.
Частіше за все працюють з неї по ворожій піхоті, б'ють на відстань до десяти кілометрів. Хоча влучали і по мотоциклістах, і по малій броньованій техніці росіян.
Десь е, аеророзвідка засікла, де накопичується ворог. Це може бути якась хата, може бути якийсь uh-huh. підвал, може бути посадка. Тобто е, накопичується ворог, нам дають координати, ми швиденько навелися, пристрілочний, uh-huh. і пішло. Насипали, все, якщо ціль уражена, маскування, укриття, все uh-huh. відпрацювало.
Ця американська польова гаубиця часів Другої світової, але бійці про неї кажуть, хоч і стара, але надійна.
Основне – це вчасно обслуговувати її, uh-huh. вчасно чистити, вчасно там є відкатний механізм, заправляти маслом. Тобто, якщо до цього всього дивитися, вона буде служити і служити.
В очікуванні цілей хлопці в укритті. Свій бліндаж уже облаштували. Там є зв'язок, радіостанція, екофлоу. Можна приготувати просту їжу.
Що самого смачного є на позиціях?
Самого смачного – домашні пиріжки.
Да?
Ті, що з дому передають, да.
<laughs> Да, ці найсмачніші.
Володимир Кравчук, Армія Т В для Ми Україна. Марафон «Єдині новини».
Дональд Трамп упевнений, що зможе покласти край війні в Україні вже наступного тижня. Принаймні так заявила речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Зазначила, що команда президента США активно веде переговори з обома сторонами конфлікту. Зокрема, радник з питань нацбезпеки Майк Волц працюватиме над угодою упродовж вихідних, а міністр фінансів Скотт Бессент залучений в обговорення з українською стороною угоди про мінеральні копалини.
Зараз президент та його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. І президент впевнений, що ми зможемо зробити це наступного тижня.
Українські військові не залишаться без Starlink. Власник компанії SpaceX, що виробляє термінали супутникового інтернету, Ілон Маск, спростував інформацію агентства Reuters про те, що американські переговорники нібито погрожували відключити Україну від Starlink у разі відмови укласти угоду про надра. Доставлять вантажі, куди інші не зможуть, та проведуть бійців через мінне поле. зе ес у все частіше використовують безпілотні платформи різних типів. Наприклад, дрон «Змій», який вже на службі наших сил оборони. Як він працює, дізнавався Влад Величко.
Везе вантажі та розміновує. Це безпілотний наземний комплекс «Змій».
Це, рахуйте, як платформа для перевезення логістичних грузів. Це може бути Б К, це може бути якесь дерево, гофра, їжа, чи у вас там є поранений, ви, вам треба його перевезти.
На одному заряді дрон може проїхати до сорока кілометрів. Його максимальна вантажність – півтони, а потужності двигуна достатньо для евакуації великої техніки. «Змія» вже використовують на лінії фронту.
Він підвозить, він витримує скиди, він витримує по артилерії, коли по ньому гатять.
Він доставляє важливі вантажі на передові лінії оборони і цим береже життя наших захисників.
Ми маємо цифри від Генштабу, що там, де використовуються подібні роботи з хорошою проходимостю і переносимостю, на тридцять відсотків менше втрат людських.
В іншій комплектації «Змій» може розміновувати. Легко справляється із протипіхотними та протитанковими мінами.
Уявіть ситуацію, що у вас є місії, і вам треба підійти, наприклад, до якоїсь річки, а вас дистанційно мінують. І от щоб переконати, що ваші, ваш особовий склад не понесе ніяких втрат, ви просто проїжджаєте там змієм, переконуєтесь, що мінування ніякого немає.
За добу може розмінувати територію близько одного гектару.
Задача його просто витримати всі ці удари, розтяжки познімати, зробити безпечний трал, де люди можуть йти і не переживати.
Обидва «Змія», і логістичний, і розмінувальний, кодифіковані нашим Міноборони. У складі Зе Ес У вони доставляють вантажі та беруть участь у спеціальних операціях на сході України. Влад Величко, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ветерани з Вінниці відкрили у місті секцію зі стрільби з лука. Тренуються, щоб брати участь у міжнародних змаганнях. Цей вид спорту є у програмі як Паралімпійських ігор, так і інших міжнародних змаганнях. Наскільки вправно вінницькі ветерани стріляють з лука, бачила Вікторія Гетьман.
Чуть-чуть вище голову. Дотримуєш ліву ручку і плавненько стягуєш.
Тренер Микола Павловський допомагає ветеранам стріляти з лука якомога точніше. Каже, якщо навчились обходитись з автоматом, то й лук освоять без проблем.
Тільки то, що трошки фізичної потрібно додатися. Вони вже дорослі, досвідчені. По-перше, учасники бойових дій. З ними проблем абсолютно. Сказав, треба то і то, хлопці зробили.
Проводити такі заняття придумали самі ж ветерани, аби було де готуватись до міжнародних змагань.
Цей вид спорту є в їхніх змаганнях «Ігри нескорені», включений до програми Паралімпійських ігор. І нам це цікаво, як, так як ми розвиваємо спорт для осіб з інвалідністю, і тому, скажімо так, вбиваємо двох зайців.
Владислав Зелениця вже пробував стріляти з лука на іграх нескорених.
Вибрав ну, декілька видів, і лук був один із них. І він мені більше всього зайшов, це хороша психологічна реабілітація. Постійне спілкування, ти чимось зайнятий, на меті є досягнення в спорті. Ось, і підтягуємо побратимів.
Тренування відвідують ветерани із різними травмами. Володимир Каширцев новий для себе вид спорту освоює на протезі.
Після контузії хлопцям було б добре цим займатися, тому що воно дає оцей сама процес стрільби, він дає свого роду як медитація. Ну, як для мене, не знаю, як для кого, але як для мене, воно як медитація. Цей сам приціл, цей момент пострілу, оцей, ну, то воно якось так позитивно так якось. Да.
Новачки поки що напрацьовують техніку, далі тренуватимуть точність прицілу, аби вигравати медалі.
Хочеться вже на змагання їхати. Ну, ще трохи рано, треба більше тренувань.
Хочу показати для свого місця добрі результати. От. Ми переможемо. Як і Україна переможе.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Олена Цинтила далі продовжить наступний випуск о дванадцятій.